Старець Платон, якого багато хто вважав одним із наймудріших пророків сучасності, жив у маленькому монастирі високо в горах. Його слова були сповнені глибокого змісту, а кожне передбачення наче пророчий дар, який з часом ставав реальністю. Люди з усіх куточків світу приходили до нього, щоб почути його мудрість, але сам старець ніколи не шукав слави. Його життя було віддане молитві, спокою та служінню істині. Одного дня, серед тиші і світла світанкової молитви, старець Платон отримав видіння. Це був не звичайний сон, а щось більше – послання, яке, на його думку, було передане йому від вищої сили. Він побачив поля, зруйновані війною, міста, які палали, і ріки, що текли змішані з дощем і сльозами. Люди страждали, але серед усього цього хаосу старець побачив на обрії промінь світла. Він описав це видіння своїм учням, які слухали його з благоговінням. Я бачив, як чорні хмари вкривали землю, і вітер розносив гіркоту війни на всі сторони. Проте на небі з'явилася величезна зірка. Вона була настільки яскравою, що навіть найтемніші хмари розступилися перед її світлом. Я зрозумів, це знак. Ця війна, яка принесла стільки страждань, закінчиться тоді, коли настане осінь. Осінь – час збору врожаю, час, коли земля, обпалена горем, почне відновлюватися. Старець розповів, що у своєму видінні він бачив ліс, який спочатку горів, а потім поступово зеленів, наповнювався новими деревами, що зростали на місці зруйнованих. У цьому він побачив символ оновлення. Навіть після найтемніших часів природа і людство здатні відроджуватися. Старець Платон описав, як бачив людей, які поверталися до своїх домівок. Вони йшли з високо піднятими головами, несучи у руках оливкові гілки, символ миру. Їхні обличчя були сповнені надії, а серця – радістю. Старець сказав, що це була не просто картина майбутнього, а послання для всіх. Навіть у найтяжчі часи люди повинні вірити, що зміни на краще можливі. У своєму видінні він бачив і лідерів, які нарешті сіли за стіл переговорів. Їхні руки були спочатку важкими, мов камінь, але згодом вони простягнули їх один одному. Я бачив, як вони підписали документ, що ознаменував кінець війни. Це сталося восени, коли золотисте листя вкрило землю, символізуючи оновлення і спокій, сказав старець. Він описав символічну подію, яка, на його думку, відіграла вирішальну роль у завершенні конфлікту.
У своєму видінні він побачив маленьку дитину, яка стала посеред поля бою. Вона тримала в руках ліхтар, і його світло поширювалося на всі сторони, розчиняючи темряву. Ця дитина символізує нове покоління, яке не бажає більше воювати. Її невинність і сила духу змінили світ, пояснив Платон. Люди, які слухали старця, запитали його, чи можна якось наблизити цей момент. Він відповів: віра, молитва і дії. Кожен із нас здатен зробити внесок у мир. Достатньо лише зберігати спокій у своєму серці і поширювати його навколо. Старець Платон також розповів про унікальний знак, який люди мають побачити перед закінченням війни. За його словами, це буде осінній місяць із двома сонцями. Він пояснив, що це не астрономічне явище, а символічна подія. Два світла, які сходяться, щоб освітити шлях до миру. Цей образ, за словами старця, втілює єдність та примирення. Він бачив у своєму видінні, як восени небеса над полями змінювали колір, і на горизонті з'явилося яскраве сяйво. У ньому були обличчя людей, які віддали своє життя у боротьбі за свободу. Ці обличчя не були сумними, вони сяяли світлом надії, передаючи своє благословення тим, хто залишився. Це нагадування, що жертва не була марною і що кожен з нас несе відповідальність за продовження справи миру, говорив Платон. Наприкінці старець описав, як бачив дітей, які гралися серед квітучих полів. Їхній сміх лунав гучно, як пісня відродження. Це, за його словами, була кульмінація видіння. Світ, у якому більше не чути гуркоту зброї, а тільки звуки життя. Всі, хто слухав його слова, відчували глибокий трепет і віру, що війна справді може закінчитися. Старець Платон завершив своє пророцтво словами: «Пам'ятайте, найтемніша ніч завжди передує світанку, і цей світанок прийде з осіннім вітром, що принесе мир на наші землі». Старець Платон продовжував свої роздуми, описуючи відчуття, які охопили його під час видіння. Він розповідав, що коли побачив, як все, що було зруйноване війною, поступово відновлюється, він відчув глибоке полегшення. Місто, яке він побачив у своєму видінні, наповнилося життям. Люди почали відбудовувати свої домівки та інфраструктуру, а на вулицях знову чулися дитячі голоси. Це було символом того, що після всіх випробувань настає час для нових починань. Ми побачимо, як нові покоління, народжені у тіні війни, виростатимуть в умовах миру, і цей мир стане їхнім життям, їхньою долею.
Вони будуть жити не тільки для себе, а й для всіх нас, хто спільно пережив і переміг у цій темряві, додав старець. Він описав, як після великої темряви, що нависла над усіма, приходить перший промінь сонця. Платон вважав цей момент символом справжнього відродження нації та світу в цілому. Люди більше не будуть боротися один з одним за землю або владу. Вони стануть єдиними і працюватимуть разом, щоб побудувати майбутнє для своїх дітей. Видіння старця також торкалося важливої деталі. По всьому світу виникне нове розуміння того, як важливо зберігати природу та забезпечити сталий розвиток. Платон бачив, як люди починають знову поважати землю, адже її добробут і благополуччя стають невід'ємною частиною їхнього існування. Природа, яка страждала від наслідків війни та жорстокості, також починає відновлюватися, символізуючи нову гармонію між людиною і навколишнім середовищем. Старець завершив свої роздуми застереженням, закликаючи усіх не забувати про важливість кожного дня, про те, щоб завжди пам'ятати, що кожен вчинок, навіть найменший, має значення для загального добра. Кожен з нас несе відповідальність не лише за себе, але й за всю націю. І кожен, хто живе в мирі, має зробити все можливе, щоб цей мир не був втрачений, сказав він на закінчення. Мудрість старця, його слова про значення миру та єдності стали справжнім дороговказом для багатьох. І хоча часи важкі, і війна ще не закінчена, надія на краще майбутнє жива в серцях тих, хто не здається.